Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає місто Кропивницький, Кіровоградську область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Кропивницький, Кіровоградська область з зараз, з цього моменту, 3 жовтня, у нас зараз близько 3 години ночі, по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Кропивницький, Кіровоградська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Кропивницький. За межами йде загроза. Уже воно показує. Десь іде якийсь приліт. В передмісті, можливо, та? Ну, йде приліт, якась вежа, бачите, будівля буде. І Кіровоградська область, загорання. Загорання йде десь в області. Де саме? Транспорт, дивіться, вокзал, залізничний вокзал, трамвайні колії, оце все по цій карті проходить. Зупинки автобусні, автостоянки, парковки з великою кількістю машин. Ну, от такі речі проходять, вокзали, та, по цьому проходять. Є такі загроза десь там загорання. Так, тут у нас що? Приватний сектор, загроза. Загроза прильоту, та? Ну, можливо, і зіб'ють, ніби як не повинно влучити в самі будинки. Будемо надіятися, що не, ну, відведеться біда. Будемо дивитися. Ну, повторна спроба, все-таки вокзал, от повторно будуть от на вокзал цілитись, вокзал, тому що по колесу фортуни туди, куди люди прибувають і від'їжджають. Тобто вокзали, автовокзали, якісь зупинки біля торгових центрів, автостоянки, розумієте, парковки. Так, дивимося тут. Сплеск емоцій через страх. Більше нічого не бачу. Давайте дивимося сюди. Кропивницький. Ну, таке якесь загорання буде, та? Шахідна загроза. І об'єкти пов'язані з електроенергією будуть атаковані. Ну, або кінотеатр. Дивіться, старший аркан зірки і вежа – це або щось пов'язане з електроенергією, або пов'язане з телебаченням, з кінотеатром, знаєте. Таке ще може бути. Тут у нас що йде? Ну, перемога, збиття над приватним сектором. Ну, давайте подивимося Кропивницький по сторонам світу. Кропивницький, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з цього моменту, з 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Якщо подивитися на Кропивницький згідно сторін світу і розділити на такі райони, як північний, південний, західний, східний, центральний, куди саме йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза прильоту. Покажіть мені, будь ласка, карти. Кропивницький, північ, Південь, захід, схід, центр. Північ, бачите, у нас іде вежа, ось ота вежа, десь північний район іде загроза прильоту. От, або на північ від Кропивницького, десь в передмісті, або в північному районі. Влучання якесь іде. Так, давайте з вами там у нас досягнення на центр випало. Центр, докинемо центр. Розвіддрони можуть бути, або шпигуни якісь будуть працювати. Ну, такі можуть бути спричинені якісь вимикання електроенергії зі світлом, може бути щось пошкоджене, я так розумію. Карта сили, та відчай. Ну, відчай через якесь загорання. Ну, десь все-таки в Кропивницькому може бути якесь загорання. Через перехват, та? А ну тут західний район іде перехват, східний район іде відбиття, південний район. Південний район, ракетна загроза в день. І що? І що буде? Ну, дивіться, є такі загрози, дійсно, якби в південному районі теж загорання. І хтось може бути поранений, або десь біля медичного закладу, та, шахіди. Тут так само ще будуть збивати. Ну, шахіди йде збиття, ну, ракета. Тут і ракета буде летіти, і ракети будуть летіти, і шахіди. Не знаю, що саме може спричинити це загорання, ну, але десь південний район теж іде загроза загорання. Так. Ну і потенційна загроза все-таки на центр є загорання, розумієте? Якась прикрість може бути. Та тут фу, хай не здійсниться. Давайте глянемо з вами тоді в цілому Кіровоградську область, тому що якось там такі карти, та трійка мечів там падала, та така, що можливі жертви. Ну, давайте з вами подивимося, де саме йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти з цього моменту, з 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року. А Кіровоградська область, якщо поділити область на райони згідно сторін світу, та північна частина області, південна частина області, західна частина Кіровоградської області, східна частина Кіровоградської області і центральна частина Кіровоградської області, куди йде загроза інфраструктурним об'єктам, мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з цього моменту по 6 жовтня 2024 року. Отже, Кіровоградська область, північ, загроза діткам, південь, відбиття, захід, приліт, схід, збиття, яке може спричинити загорання. Так, і центр. Центр. Ну, центр, бачите, де захист. Шахіди будуть тут літати. І що за досягнення у нас тут іде? Щось пов'язане з транспортом. Бачите, йде перехват, логістика, транспорт. Акцентую увагу на північ. Дивимося з вами. Північ, відчай. Чому відчай? Ракетна загроза. Ну, буде збиття, але карта відчай – це або буде сильний страх, переляк, та, або, можливо, буде летіти балістична ракета, або такі при збитті воно може спричинити якусь шкоду. Так, захід. Повторна спроба, знову ж таки, буде. Десь там влучити шахіди вони пустять. Тут може бути і ракета, або шахіди. Тут невідомо, та, що спричинить це загорання, влучання в якусь будівлю. Але Потім буде повторна спроба і буде відбиття, збиття. Так, і східний район Кіровоградської області у нас іде, що застосування сили і загорання в східний район, та, області. Може бути десь там загорання при збитті. Вдень буде збиватися теж якась ракета. На підльоті до області йде збиття, збиття. І південь, ну десь, бачите, погані вісті, що десь на півдні області або південний захід може так ще відігратися, от, або південний схід, не знаю, ну може і так бути. Такі якісь будівлі або будівля може бути пошкоджена, ушкоджена. Є загроза загорання. От, ну, дивіться, поки що бачимо з вами, що реально тут будуть і шахіди, і ракети летіти, і є такі загроза прильотів і загорання. Тут будівля у нас випала, тут у нас загорання випало, і тут будинки можуть бути ушкоджені, швидше за все наслідок збиття. Але як би там не було, на центр, що у нас іде перехват, так? Як би там не було, треба молитися, треба намагатися вплинути на те, щоб зійти на кращий сценарій долі. Переглянути собі ще раз відео, подивитися, яка частина області під найбільшою загрозою, та, оцих всіх загорань і прильотів. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Хай негативний розклад мій не здійсниться. Пам'ятаємо, що він не дає 100% гарантії, що саме так все і буде. Воно показує лише той варіант долі, яким розвиваються події на момент розкладу. Ставте мені, будь ласка, вподобайку за мою роботу, за мою працю. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який вказаний буде під цим відео.